Вітаю вас! Давайте сьогодні подивимося Куп'янський напрямок, і ви в своїх коментарях декілька разів вже питаєте подивитися цей напрямок, і там зараз дійсно напружена ситуація, то дивимося, подивимося ситуацію у окупантів, і як буде розвиток подій, і у З С У. Дивимося, що там на Куп'янському напрямку у окупантів. На сьогоднішній день, що там, як їхні справи. Ну, таки дійсно, королева мечів каже про, а, а, про активні дії, активувались. Мають наказ до наступу і виконують ретельно свою роботу. Вісімка пентаклів – це ми виконуємо роботу. Паж жезлів. Перша карта – це російські люди, які, ну, чи молоді, чи недосвідчені, якось так. І вони активні. Я не скажу, що це, знаєте, прям атакують нестримно. Так, звичайно, вони мають достатньо зброї, достатньо людей, вони роблять свою справу, вони не тікають. Атаки є, але вони такі, знаєте, ну не дуже вони такі потужні. Тут не про захист, тут про те, що вони міцненько таки тримаються там, ну і, звичайно, атакують, але не всім, не всією силою, що в них є. Який там буде розвиток подій? Розвиток подій, ну, як підсумок. Можна далі не дивитися, башня. Це, дивіться, якщо у росіян є мета захоплення території, то цього не буде. Дуже багато у них буде двохсотих і трьохсотих, прям таки багато. По вежі це невдача, злом, крах. Я вам так скажу, це як підсумок. От дивіться, між цими подіями, що там сьогодні відбуваються, так, і як уже підсумок, звичайно, там пройде якийсь час, можливо, будуть там якісь успіхи такі от часткові, але як підсумок угрупування росіян будуть розгромлені. Ось є башта. Башта і четвірка мечів – це зупинка активної діяльності, ну це і хвороба, і сполучення цих карт, це може зчитуватися ще як смерть. Тобто воно захлинеться, ото їхній наступ на Куп'янському напрямку дійсно захлинеться. Але це, звичайно, буде не сьогодні, це як підсумок. Тепер дивимося, як справи зараз у З С У на Куп'янському напрямку. Що там у наших?
Жезлові карти теж дуже велика активність, я вам так скажу, задніх не пасуть. Тут, звичайно, не сидять. І я б сказала, що на сьогоднішній день сили рівні і активність не менша, вона майже рівна. Як ті атакують, так ці ж успішно і відбивають ті атаки. Десь, можливо, обороняються, але десь і штурмують, тому що жезли – це дуже активні карти, тому тут я не бачу такого сказати, що не можу такого сказати, що З С У якось подавлені. Який тут розвиток подій? Як підсумок, чим це все завершиться? Знову сонце, вже який розклад поспіль сонце падає. Ну що, вправляються З С У. Так, все це важко, не одним днем все це буде, але ж таки, по ітогу ми бачимо це як перемога. Ну, зараз я дьявола доповню, що він хоче сказати. Це сила. Це, знаєте, як щитується? Демонічна сила. Це демонічна сила. Чи то підкріплення прийде, чи якісь е, м, зміни взагалі е, на фронті будуть, чи щось буде пов'язано з якимись новинами в найвищому е, керівництві. Так, але ж в підсумку маємо сонце. Дивіться. Ну, це повний розгром буде. Я розумію, що це не зараз, але ж, <laughs> слухайте, ми всі знаємо, що Україна переможе. Ну, як так може бути? Україна переможе, а на Куп'янському напрямку ні. Тобто так, все це, да, важко, і всі бояться, щоб то не нагадувало Бахмут, але все ж таки наші вправляться. Це буде важко, але вправляться. І таке ще в мене питання, чи зайдуть окупанти в Куп'янськ? У Куп'янську вже ж був окупований, так? А ну-ка, чи зайдуть окупанти? Десятка жезлів. Та ні, ця ноша їм не по силі, не витягнуть. Ні, десятка жезлів – це <laughs> валіза без ручки. Ми не можемо це тягти, кинути не можемо. Тобто так, це ще буде тривати, ну, такий тривалий час. Але ось ми бачимо. Тут ось башта, а тут сонце. Ну що, тримаємось і чекаємо перемоги. Я вам дякую за увагу.